А знаєте, колись я чула повір'я, що на нашому правому плечі сидить маленький янгол, і саме він схиляє людину до добрих вчинків. Чесно кажучи, я відношусь до цього скептично і не дуже вірю в існування потойбічного світу. Але погодьтеся, інколи так хочеться відчути та доторкнутися до справжнього дива. Так от, сидиш, буває, іноді у своїй кімнаті зовсім один, у твоїй голові купа думок, та одна з них вже давно не дає тобі спокою. А якщо дійсно усі ті казки, які мені розповідали у дитинстві, правда, тоді і маленький, ледь помітний янгол також правда. Невже саме він сидить на твоєму правому плечі і нашіптує таку рідну, але вже забуту мамину казку? Може, дійсно в найскрутніший момент у твоєму житті саме він допоможе прийняти доленосний вибір, вибір, який у майбутньому приведе тебе до мети, про яку ти так мріяв. Головне вірити і хоч трішки докладати зусиль для того, щоб усі твої мрії здійснилися. Отже, вірити у маленького янгола чи ні – це справа кожного. Але погодьтеся, інколи так хочеться повірити і неначе доторкнутися до справжнього дива.